Проводиться опитування миколаївців про те, яким вони бачать своє місто. Це повинно стати головною рушійною силою цього роботи над цим генпланом. Другий є офіційний документ, генплан, який розроблялось підприємством «Дніпромісто» і який ми планували в дві тисячі двадцятому році прийняти сесію міськради. Сьогодні цим питанням займається компанія OneWorks, яка, ну, фактично займається питаннями, як, як буде виглядати місто. А також до цього процесу долучилася компанія Covi Group. Це, скажімо, компанія, яку залучила Данія для того, щоб вони надавали інформацію і все, що стосується більше такого не красивого, а утилітарного в цьому генплані. І я думаю, що найближчим часом, ну, миколаївці почитають і зможуть зрозуміти, яким базово ми бачимо місто Миколаїв.